Це перший форум тваринницький в такому форматі в період війни. Перед тваринниками багато завдань – зберегти галузь, зробити її якомога більш ефективною навіть в цей воєнний час. І перед нами багато проблем, і це і забезпечення тварин кормами, і безпекові питання, і логістичні, і питання збуту і переробки, і ще й десятки-десятки інших. Потрібно їх обговорювати і вирішувати вже зараз. Тому ми й зібрались усі тут сьогодні, а також вже зараз треба думати і про те, як ми будемо відновлювати, відроджувати тваринницьку галузь після війни, після нашої перемоги в цій війні. Ну, а в нашій перемозі сумнівів нема.
Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці.
Ну, перш за все, звісно, що для того, щоб стало довгостроково розвивалося український аграрний сектор та тваринництво, зокрема, треба успішно пройти ряд короткострокових викликів, які існують на сьогодні. Одна з таких досить складних, нещодавно виникнувши, це енергетична. Фактично зрозуміло, що в тваринництві це якраз та галузь, де не може бути циклічність або паузи, має бути стабільність і постійність забезпечення тварин від різних видів, але їх всіх треба системно годувати і забезпечувати відповідні умови, в тому числі теплові.
Дійсно, галузь сільське господарство в цілому і особливо тваринництво для нас є в пріоритеті. І це не позиція окремого взятого комітету, це позиція уряду в цілому. Ми розуміємо, що саме ця галузь дозволяє нам забезпечити високий рівень переробки, високий рівень створення доданої вартості, створення робочих місць і, відповідно, сплати податків до нашого бюджету, а не передачу всього цього до іноземних держав.
Під час кожної такої зустрічі, де разом з аграріями, виробниками ми обговорюємо майбутнє агросектору, я у першу чергу хочу подякувати, по-перше, ЗСУ за захист та боротьбу, і, по-друге, вам, аграріям, за витримку, роботу задля продовольчої безпеки країни та світу. Адже тільки завдяки спільним зусиллям ЗСУ та кожного з нас на своєму фронті, законодавчому, продовольчому, економічному, волонтерському, ми зможемо перемогти.
Мы абсолютно уверены в том, что Украина имеет лучший потенциал лучших аграрных продуктов как для экспорта, как и для внутреннего рынка.
Через те, що нема от живого спілкування такого, знаєте, коли відчуваєш енергетику людини, звісно, це такі заходи важливі, їх треба робити, особливо з долученням представників влади, представників профільних асоціацій. Це важливий діалог. Нема ні жодної, я особисто дуже в це вірю, що немає жодної ситуації, з якої немає виходу.
Коли ми єднаємось, то ми робимо ще один крок до перемоги, крок до нових успіхів, тому що ми знаходимо спільну платформу, спільні заходи, спільні дії. Адже ми узгоджуємо, ми ділимося проблемами, ми виробляємо стратегію і кроки вперед.
Такі саміти, які проводяться сьогодні, вони дуже необхідні, тому що є велика проблематика в тваринництві, і її потрібно обговорювати. І знову ж таки, під час війни ми наскільки привикли до Zoom, що вже скучили до живого спілкування і хотілося б, щоб люди частіше зустрічалися і обговорювали проблеми. Знову ж таки, сьогодні були присутні люди із ті, хто приймають рішення, це Міністерство аграрної політики, Держпродспоживслужба, Верховна Рада України, і вони повинні чути ті проблеми, які є в галузі тваринництва. А в галузі тваринництва дійсно дуже багато проблем, які пов'язані і з війною, і з відключенням електрики, і з дуже, дуже, дуже багатьма проблемами.